Америка, 21 століття. Уряд не здатен впоратися із стрімким зростанням рівня злочинності та безробіття. Тоді як великі корпорації з кожним днем лише збагачуються, не в змозі прийняти цю реальність. Багато звичайних людей поступово провалюються в безодню або шукають інші нелегальні способи заробітку на життя. Злочинний світ ніколи не був настільки популярним. Через це починають з'являтися різні бізнеси, які прагнуть надавати необхідні послуги тим, хто їх потребує. Серед них є і компанія No Questions Asked, яка використовує службу доставки як прикриття. Ми працюємо разом із своїм другом Джимом уже кілька років. Ми є кур'єри з доставкою посилки своїм клієнтам. Цей день не повинен був відрізнятися від будь-якого іншого. Просто чергова щоденна рутина.
Ми з'являємося біля свого робочого місця, оглядаємось навколо та прямуємо до нашої начальниці, яка вже нас чекала. Вона говорить, що посилки будуть чекати нас у гаражі знизу. Ми питаємо, чи приходив наш друг Джим. Вона відповідає, що ні, але бачила, як він ходив неподалік. Після цього ми закінчуємо розмову і прямуємо до ліфта. Вийшовши з нього, повертаємо ліворуч і зустрічаємо самого Джима. Ми перекидаємося кількома словами про новини, після чого беремо свою посилку і йдемо віддавати її клієнту. На вулиці ми зустрічаємо безхатька і передаємо йому пакунок. У цей момент він каже, що бачив нашого друга Джима. Ми дивуємося та питаємо: ти його бачив тут? Він відповідає, що бачив його приблизно півгодини тому і що той тікав від якихось переслідувачів. Ми знову ставимо питання: його хтось відстежував? Чоловік відповідає, що це може бути просто трохи параної. Ми погоджуємося, що це можливо, та питаємо, які новини на вулицях. На що безхатько відповідає, що неподалік від мосту X знайшли ще одне тіло. Після цього він питає, чи хочемо ми дізнатися ще щось. Ми цікавимося, що було в коробці. Він відповідає, що радий, що ми навіть не заглядали всередину, та й каже, що займається виведенням кристалів на ринок, але просить нас тримати язик за зубами. Ми погоджуємося та прощаємось. По дорозі ми заходимо до бару, бармен починає говорити різні філософські фрази, ми просимо подзвонити нашому другові Джиму, але його номер недоступний. Ми виходимо з бару, але в цей момент підслуховуємо розмову людей за столиком. Один з них каже, що це все мафійні вбивства на замовлення. Вони сперечаються між собою, і в якийсь момент один з них каже, що вбив собаку своєї свекрухи, бо той не дав йому спати. Інший дуже дивується та й каже, що йому варто звернутися на допомогу. На цьому їхня розмова закінчується. Ми закінчуємо день. У начальниці ми дізнаємось, що наш ворог Кришталевий Кульгач знайшов собі конкурента. Вона також доповнює, що нам варто подзвонити нашому другові Джиму, адже його зміна почалася ще годину тому, а на роботі його досі й нема. У цей момент я помічаю, що можна взаємодіяти з дошкою та розставляти на ній свої зачіпки. Після цього я вирушаю на склад, щоб взяти наступне замовлення.
Приїхавши до замовника, я бачу, що на підлозі пробігає чорний кіт. Нас зустрічає якийсь вчений. Він чекав покупця, але ми представляємося як доставкою. Виявляється, що кіт, який бігав поруч, його, і звати його І2. Коротше кажучи, це якийсь мутний мужик, який дуже цікавиться хімією. Він каже, що проводить різні досліди над котами та навіть пропонує нам якісь препарати. Ми, звісно, відмовляємося, закінчуємо розмову та йдемо. Далі я вирушаю до квартири Джима. Ключ, як і очікувалось, лежить у вазоні. Зайшовши всередину, я бачу, що він збирався дуже швидко і поспіхом. У календарі написано «Збираюсь», увесь одяг на місці, але я знаходжу пістолет. У нього в записнику написано: у неділю відвести Джейн та дітей до їх батьків, у понеділок пиво ввечері, у вівторок забрати дітей від бабусі та дідуся. Також я знаходжу рекламу піци та китайської їжі, страховку, телегід і пропозицію відпустка в останню хвилину. Серед купи рахунків я знаходжу підтвердження покупки квитка на експрес-поїзд. Виходячи з квартири, я ще натрапляю на номер детектива, за яким, ймовірно, вже дзвонили. Після цього я вирушаю до бару, де беру один джин. Я його так і не випиваю та закінчую день. Розслідування набирає обертів, я знаходжу ще більше інформації і дошка стає все більш заповненою, але питання лише збільшується. Я гладжу кота та вирушаю далі працювати. Але мене зупиняє начальниця. Вона питає, чи працюю я на Гранд Авеню, і каже, щоб я обережно паркував машину. Також вона застерігає, що я уникав підозрілих хлопців, адже Пітер був там зранку і повернувся з подряпинами по всьому авто. Вона цікавиться Джимом. Я кажу, що нічого не знаю, тоді вона радить звернутися до Тобі. Можливо, він щось знає, адже вони з Джимом дружили. По дорозі до ліфту я натрапляю на двох робочих, один з яких Пітер. Він розповідає, що підлітки закидали його авто пляшками, бажає нам удачі і йде далі. Я знову беру свою посилку та вирушаю до місця доставки. Це виявляється моторошний під'їзд, завалений пляшками, сміттям і навіть старим диваном. Я стукаю у двері, мене просять назвати пароль, я відповідаю пакунок, але пароль виявляється неправильним. Я залишаю посилку та вирушаю до місця злочину. Поліцейський нічого толком не розповідає, тому я знову йду до бару. Бармен питає про Джима, але жодної нової інформації немає, тому він радить мені поговорити з Тобі. Я вже збираюсь йти, але мене зупиняє чоловік, який каже, що давно не бачив свого приятеля і питає, чи не бачив я його. Я відповідаю, що ні. Прощаюсь та йду до квартири Тобі. У квартирі безлад, видно, що тут хтось нишпорив. На підлозі лежить уже мертвий Тобі. Поруч лист, у якому написано: Тобі не міг покінчити з собою. Я в це вірю. Можливо, тут є ще щось, що може це пояснити. Оглядаючи квартиру, я знаходжу фотографію Джима. Тобі фотографував його на роботі. Тут починають з'являтися серйозні підозри щодо Тобі, але не знайшов більше нічого, я покидаю квартиру та закінчую день.
Знову я біля дошки і знову розставляю зачіпки. Після цього гладжу кота, йду до ліфта, беру нову посилку та вирушаю доставляти її. Місце доставки школа. З класу інформатики виходить чоловік і сходу питає, чи не стежив хтось за мною. Він пояснює це тим, що поліція забирає людей неподалік, майже кожного дня. Він питає, що я привіз. Я відповідаю, що я не дивлюся у пакунки. І він пояснює, що в посилці компоненти, потрібні йому для роботи. Я питаю його про Джима, але він каже, що бачив його востаннє приблизно місяць тому, після чого йде до свого кабінету. Я знову вирушаю до квартири Джима, думаючи, що можливо щось упустив, але коли заходжу всередину, бачу, що квартира повністю порожня. Після цього я йду до бару та розповідаю бармену все про Тобі. Він не вірить, що Тобі міг бути інформатором. Я випиваю келих за Тобі та Джима і закінчую день. Я знову розставляю зачіпки на дошці, йду порожнім коридором, спускаюсь ліфтом униз, сідаю в автомобіль і покидаю це місто. У грі є реіграбельність, адже доступні три різні кінцівки. Це була лише одна з них. Щоб отримати дві інші, потрібно на третьому дні сказати людині за дверима, що паролю нема. І він розповість, що має знайомого в юридичній фірмі, яка займається розслідуванням людей. Йому потрібна ціль, підходяща людина. Я розповідаю йому про вченого, але він його знає і навіть працював з ним, тому потрібен хтось інший. Цією людиною стає вчитель інформатики. Його потрібно розговорити, щоб накопати на нього більше інформації. Після цього ми йдемо до чоловіка з юридичної фірми та здаємо цього хлопця. Він дає нам конверт з адресою нашого друга та радить якнайшвидше виїжджати з міста. На п'ятий день ми їдемо за адресою з конверта та зустрічаємо нашого друга Джима. Він розповідає, що мусив так вчинити, адже це стосувалося його родини. За ним стежили, і саме тому він поводився так нервово. Від нього вимагали надати інформацію про нас. Ну і звісно, тут є два варіанти: або вбити нашого друга, або просто почати нове життя. Ось така гра. Чи сподобалась вона мені? Так, гра коротенька, але цікава. Дає власну атмосферу та навіть українську локалізацію, хоч і трохи криву. Ця історія показує, що таке справжня дружба, і нагадує, що наші рішення можуть як і покращити життя, так і зробити його значно складнішим. Дякую вам за те, що подивилися відео, можете також оглянути мої попередні, вони теж доволі цікаві. А я з вами прощаюсь. Вдачі та мирного неба над головою.